Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались, поняла? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть, поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз дев'ятнадцять дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали, а, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча і правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така, ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані, плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте,